Дитячі ліжка обирають найчастіше?
Е, Самий практичний варіант і популярний — це ось такі кутові ліжка для хоч для хлопчиків, хоч для дівчаток. Ця моделька більше для дівчаток підходить по дизайну. Називається вона Єва, робиться будь-якого, ну, з будь-яким кутом і також робиться в різних розмірах. Найчастіше такі моделі йдуть відразу з нішами для білизни, але можна робити і без них, якщо потрібно. Ліжечко Єва дев'яносто сантиметрів на два спальне місце коштує у нас чотирнадцять тисяч шістсот. Але, як е, кажу, можна зробити і в тканині іншого кольору, і розмір інший. Моє улюблене — це Дейзі йде, тому що тут такий дизайн унісекс, підходить і хлопчикам, і дівчаткам. Теж ніша для білизни є, супер м'якенькі оці м, набиті квадратики, тому що там не таке м'яке узголів'я. І тут відразу комплектується <clears throat> бортиком безпеки. До речі, ліжко Єва теж можна докомплектувати, але це за додаткову плату. Ставиться бортик отак, якщо потрібно. Тут вартість в розмірі дев'яносто на двісті сантиметрів сімнадцять тисяч гривень, модель називається Дейзі. І останній варіант Софі. Вона у нас відразу йде у великому розмірі, у більшому точніше, сто двадцять на двісті сантиметрів. Це вже або підлітку, або для матері і дитини розмір, півтора спальний. І теж можна робити більшим. Е, значить, ніша для білизни є, вартість сімнадцять тисяч сімсот тридцять. Тобто по вартості виходить як попереднє ліжко Дейзі, але то було менше, це вже більше. Ніша для білизни тут відкривається з цієї сторони. За потреби можна робити відкривання з того боку. І кожне з таких ліжок, якщо ви їх ставите е, не під стінку, а посередині кімнати, ззаду також можна зашити основною тканиною, якщо потрібно. Ще більше варіантів є на нашому сайті SOLOHA крапка U A, тому що тут ви бачите три ліжка, насправді є ще модельки популярні Лілу, Тамі, Гера, Бест. Їх дуже часто обирають, але по каталогу або коли вони в нас стоять на виставці. З матрасом даємо знижку, все доступну оплату частинами на п'ять платежів. Якщо цікаво, е, сайт SOLOHA крапка U A, в шапці профілю телефон для зв'язку.